А я Олександр, позивний Чілі. Посада прям довго називається, я щось типу оператора, який літає з тестовими виробами. А наразі я займаюсь, допомагаю з F P V-шками підготувати їх до вильоту, і є а, інший проєкт, де ми перезбираємо F P V-шку в щось цікаве, що трошечки далі за F P V-шку летить. Несе не так багато, але на буханку має вистачить. А я сюди перевівся з іншого організму, а там я теж почав працювати паяльником через деякий час. От, а той колектив, він через деякий на-, а, через наказ, типу, переформатовувався, і я такий, треба щось інше шукати. Попитав по знайомим, порекомендували сюди, пройшов співбесіду, а розказав, що вмію, що не вмію, що цікавить. І отримав відношення, коли все зійшлось, так і перевівся. Коли я сюди прийшов, в мене прям відвал челюсті був, бо я в попередньому підрозділі теж був паяльником, і там трохи було скромніше все. І виробництво, і сам а, підрозділ паяльників теж бу-, все було скромніше просто. А так тут прям все є. Я навіть уявити не міг, що таке саме в армії працює, а не якийсь е, умовний завод. Ну, це просто інший рівень. Це як, е, якщо порівнювати з умовною там айтішкою чи якоюсь іншою конторою, ти приходиш з маленької компанії там на десять-двадцять людей в галеру, де просто інший всесвіт. Хоча робиш, по суті, те саме. У цій роботі мені подобається ловити асисти <laughs> через те, що ти щось нове можеш видумати, щось потестити. Ну і загалом ця вся тема, все літаюче, все на радіокеруванні, воно прям прикольно, і мені подобається з цим працювати, розбиратися, щось придумувати, щось начіпляти, щось потестувати, а десь політати і сказати, що ось воно працює, поїхати десь потестить і може щось когось забаранить. А моя служба — це просто мед. А, працюємо на, не там, де живемо. А, цікаві задачі, навіть використовуємо системи для там, відслідковування задач. Типу, все на контролі, все по-хитромудрому. Типу, десь провтикати мало ймовірно, як на мене. От, а, мене чують, якщо є якісь пропозиції, а, не обмежують в плані проєкту, там, придумав щось, на, потестив, що є, типу, а є якісь сроки, до якихось можна стремитися. Ну, коротше, а, я просто знаю, що робить, коли робить, і мене це прям воодушевляє, я б сказав. А немає мікроменеджменту якогось, прям клас. Не згідно, відповідно, не піксельщина, а здорові відносини в колективі робочі. Всі знають, на що ми тут, що ми робимо і чому це корисно.
<laughs> Військовий.
Ну, тобто, ти.
А, ні, є відпочити, звісно, бо постійно будь затурканим, тоді від тебе ка пе де доволі маленьке, а так, що, а, залежить від роботи. Типу, є чим займатися, можна і до четвертої, як на мене, посидіти, там ранку можна пару діб підряд. А, але коли все сплановано, то такої срачки в канітелі нема, то а, зазвичай можу там о восьмій вже на хаті будь готувати вечерю. А так, <laughs> підножний корм є. Ні. А, взагалі, да, кормлять, ну, не прям якась столова працює, але видають продукти, з яких можна зробити що завгодно, аби вистачало фантазії. Типу, не, не є проблема з харчами взагалі ніякої. Жодних затримок я тут не бачив. А якоїсь потреби, що щось дефіцитне, теж такого не було. Мене загалом все влаштовує. Тут нема затягів, а ти відчуваєш, що те чують. Ну, типу, нема такого, що ніхто тут не скаже, що ініціатива ініціатора десь. А якщо не кажеш ерунду, то те почують, те підтримують, тобі нададуть ресурси зробити то, що ти хочеш зробити, то, що може бути корисно. Типу, а, як мінімум, ти не будеш якимось додіком, який, а, Т Ц К мене вб'ють, а там сям. Ні, ти, ну, ти робиш справу, ти навіть таким чином захищаєш свою країну. Типу, а, умовний діловод, який поліпшує справи пацанів там, по відпусткам, по якимось ще приколам, він корисний. Ми, паяльники, корисні. Всі, хто щось роблять для армії, всередині армії, вони корисні. Бо інакше зараз тупо ніяк. Звісно. Ну, типу, як мінімум, ти звільняєшся в голові. Ну, е, я теж не з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в армії. Типу, у мене були такі самі переживання, що там от мене спіймають, це полюбе піхота, я там слабенький, кривенький, не виживу, вб'ють. Та ні, ніфіга, такого нема. Типу, да, звісно, піхота є, піхота титани, вони тримаються, але туди теж не всі потрапляють. Типу, армія – це величезна організація, в якій потрібні всі повари, водії, зв'язюки, та ну купа. Будь-яка, мені здається, альтернатива цивільній професії існує в структурі сил оборони. Типу, не факт, що ти попадеш навіть на бойову посаду, бо ти можеш бути там якимось розумником з папірцями, з ексельками, вордами, там те назвуть хакером якимось, і все, і ти служиш. Пф, я посміхаюся всі тридцять вісім зубів. О, тридцять два. А може менше. <laughs>